Вітання усім підписникам, хаба, хто разом із нами пережив цю сумну безфутбольну зиму, і нарешті українські клуби повертаються до великого футболу. Динамо зустрінеться із Олімпіакосом, дуже потужною командою. І про це на прес-конференції перед матчем говорив головний тренер киян. Ці цифри, якщо дивитися, коли, коли ми грали по функціональному стані, по тому по цим контролям, це всього лише цифри. Конечно, все будет завтра решаться в плане, в первую очередь, психологии тоже. Так что тот, может быть, знаете, вам так и не интересно, с чем мы занимались на сборах. Мы тренировались, играли, разбирали игры. Все как обычно. А вот, так что в, этой, в этом плане мы придерживались той программы, которая у нас была. И мы выполнили ее полностью. А говорится, что завтра сама игра уже покажет, в каком мы состоянии. Загалом у Греції говорять про те, що тут е, традиційно для Греції власне буде аншлаг і швидше за все буде вогонь на трибунах. Ми знаємо, хто такі Греки да, і як вони вміють себе вести. Но в першу чергу ми готуємося грати в футбол. І у нас є свій план на завтра, і тому найголовніше. Це... Настроїться на свою гру, я так считаю. Головне питання по складу киян виникло із захистом. Тамаш Кадар має невеличке ушкодження. Він тренувався із командою перед грою. Але чи зможе вийти? Олександр Хацкевич сказав, що вирішить вже безпосередньо перед матчем, ну і не зможе допомогти Віторбуєну. То, що касається Буена, він точно не готується к гри, у нього є проблеми. С приводящей мышцы. А что касается Тамаша Кадара, то сегодня он будет вместе с нами уже по окончанию тренировки. Мы уже примем решение по завтрашнему, по возможности участия его в матче. Нуль голів на зборах нападника, якого дуже довго чекали у Києві Франсол. Так його називає Олександр Хацкевич. Так його будемо називати, поки і ми, поки в нього особисто не запитаємо. Він не забив жодного м'яча на зборах. Про це всі багато говорять. Всі чекають, що він залишив ці результативні свої удари на саме протистояння із греками і. З риторики цього абсолютно не заперечував Олександр Хацкевич у старті на матч проти Олімпіакоса Франсол готується у старті повністю удовлетворен його і роботою. Може би цему для увереності треба було на зборі забити, але я думаю, що ці м'ячі все впереді були. Ну нам на самом деле, навчитися правильно да використовувати ті моменти. Когда он открывается, когда он идет в недодачу, когда он за спину. Вот это еще момент взаимопонимания. Но это нужно время. Он обученный футболист. У нас тоже квалифицированные футболисты, которые могут отдать и последний пас. Но я надеюсь, что в завтрашней игре он уже начнет забивать. Багато паралелей проводят из. Минулорічним матчем проти АЕКА в Афінах тут же у Греції Динамо так само розпочинало весняну частину сезону. Матчем у Лізі Європи проти іншої грецької команди. І багато хто порівнює ті поєдинки, але сам Олександр Хацкевич сказав, що так багато про них говорити не потрібно, адже абсолютно інша команда буде протистояти їм. І зовсім нова команда у нього. Він сам озвучив кількість футболістів, які е, кіль, ту кількість футболістів, яка зміниться е, цього сезону. Вже по ігрі це найсильніша команда. Іменно по організації гри, по тому, як команда веде ігру. Независимо іграєте на дому чиєте на виїзді, Вона показує достаточно агресивний футбол. Вот. Что касается прошлогоднего года, вы говорите, что у нас ребята стали на год взрослее. Но по сравнению с прошлым годом, я знаю точно, что выйдет 5 или 6 новых футболистов. По сравнению с матчем Саеком. Это я знаю, да, я вам говорю. И для некоторых вот это, эти игры плей оффа это будут первые игры. Но в плане психологическом я надеюсь, что вот именно что мы должны быть сконцентрированы, мы должны быть вместе на протяжении всего матча. Только тогда, да, в данной ситуации, потому что давление, какое оказывают трибуны, как играет команда дома, то мы должны быть сконцентрированы на протяжении всего матча. Тож, друзі, в коментарях традиційно просимо вас писати ваші коментарі, ваші думки стосовно цього поєдинку, ваші прогнози, і будемо разом вболівати за українські клуби у Єврокубках.